Друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І нарешті Тундра випустила War Thunder на телефони. Всі, особливо, мабуть, гравці Бліца, цього дуже чекали. Нарешті, нарешті вона вийшла, і чому я так довго не виходив на YouTube? А тому що мені мало набридло проходити ці мобільні ігри, ну, тому що немає нормальних. І тепер, мабуть, відео будуть виходити тільки по цій грі. Ну, може, ще по деяких інших, це вже ми побачимо далі. Ну що ж, перше відео я зроблю невеликий огляд. Я вже тут достатню кількість танків, ну, пройшов, уже пройшов. Тут це називається взводи. Я пройшов тільки, ну, цей вже майже закінчив, а пройшов ПЗ і ВГ. Ну, ви зрозуміли. Тут є і настройки, гра чекає оптимізації, ну, тому що Але в мене на середніх настройках не так і підвисає, тільки коли, не знаю, <laughs> зірвеся 5 танків зразу і ще ракета. Тобто бомба, скинеся і зірвеся літак. А так все нормально. Поки що українську мову не завезли, я не знаю, коли це буде, але поки що будемо грати так. Є звуки, вібрація, ну, це звичайні настройки. Так, є покращення танків. Це я спочатку думав, що це тільки на тигра, а це на всі танки із взвода. Будемо це називати так, тому що це в грі так і називається. Є ще битви на кораблях, не тільки на танках, але на кораблях не цікаво, тому що ти тільки спавнишся, а тебе з другого краю карти вже починають перестрілювати. Там потрібно, не знаю, може якось змінити ландшафт, щоб тебе не було видно через інший край карти і всі по тобі не стріляли. Тобто не стріляли. Є ще ось ця штука, це типу, ну, ось ці золоті. Ну, ви бачите, щоб замінювати, якщо твій танк зірветься, ну <clears throat> це можна використовувати тільки один раз на один танк. Коли в тебе в взводі є вже три танка, то цього немає потреби. Є монети, є золото. Ну, все як у Бліцу, але набагато інакше. World of Tanks вже, мабуть, на каналі і не буде виходити, ну тому що є щось ліпше. Ну що ж, давайте спробуємо один раунд, а далі вже побачимо, чи буду я випускати цю гру на мій канал чи ні. Чи може взагалі поміняємо тематику канала. Ну, це з часом побачимо. А поки що Я вам покажу, як можна грати у цю гру. У мене вже навички є, це буде складніше для тих, хто взагалі не грав ні в які танки, особливо на телефоні, а в Бліцу тут майже одинакове управління. Просто іноді тигр їде на одній гусениці, це якось цікаво. Ну, але так усе нормально. Є дим, є літаки, бомбардири, все, коротше, як у War Thunder. Поки що додали лише три карти. Є літня, тобто дві літні і одна зимня. Тут усе, ну, в принципі, як у War Thunder, ну, просто не потрібно їхати по півгодини на позицію із по точки на точку. Це хоч одна користь. Графіка в мене стоїть середні настройки, тому що дуже сильно лагає. Я кажу, я і оптимізації тут ще чекає. Так, поки що я бачу ось цю, ось цю, ось цю машину. Це, мабуть, мене б не пробивали, але це я дарма так виїхав тут. Тут краще не спішити і не їхати на пролом, особливо ось на такому квадрату, на якому я зараз граю. Чому я це вибрав, не знаю, тому що, мабуть, ці танки найзручніші. Та й до того ж, коли мене на британському танку три рази тигр один і той самий пробив і ваншотнув, то я передумав качати Британію, тому що це просто жах. Так, і чомусь тут всі грають на Т-34, це мало дратує. Ну, ви розумієте, чому. Так. От ось це, брате, була дуже велика причина. Мене знову не пробили. Рекомендую не брати на початку ці ЗСУ, чи як це називається. Ну, мабуть, так, тому що вас зразу знищать, а на літаках ніхто майже не грає. Так, це накидуємо і, мабуть, візьмемо бомбардир, тому що я їй покажу, як можна грати на літаках. Так, на спавн не можна кинути, мабуть, потрібно зекономити. Ну, тому що не потрібно цим всім розкидуватися, бо потім не буде. Так, тут є, як і по цих чотирьох чи скільки там націй, мабуть, 5 чи 6. 6 літаків. Обідно, що на окремій нації не йде один літак, тому що це який? Японський чи який? Ні, прапор не такий. Напишіть в коментарях, літаю на одному, а граю за іншу націю. Так, ой, щось я... Ну, на літаках я не дуже опитний, ну ви бачите це. Ну, тому що я на них майже не грав, я качаю танки, але тут немає різниці. На літаках просто поки що не привик до управління, тому що це не таке, як у інших іграх про літаки. Так.
Так. Ось по нас б'є артилерія, це. Але вона не знаю, який шанс, щоб мене пробило. До речі, з руйнуванням теж усе досить добре зроблено. Ну, як на телефони, це взагалі ідеально. Так, що це? Це я не попав. Ось що це таке. Так, бачимо, нашого зірвали одного, але тут уся гра йде чисто по точках. Неважливо, чи ви підриваєтеся, тобто вас підривають, знищують, знешкоджують. Найголовніше це точки всі взяти. Та хто це там? Відки в тебе стільки пуль? Хто це? В мене заїхали тут. Ой, уже підлагує це з-за того, мабуть, що я з запису. Боже, тебе знищила ЗСУ. Як? Де я? Що за фрізи? Що за дикі фрізи? А, це, мабуть, із-за того, що велика. Ну, мабуть, мені тут кінець. Я не знаю, може ще щось витащимо. Потрібно би артилерію кинути ось сюди. А, ні, він не туди поїхав, значить сюди. Але я не знаю. А, мене вже об'їжджають. Артилерія це, мабуть, найгірше, що тільки існує. Мене. А, ну, звичайно ж, отаке я осуждаю, що мене ззаду об'їде сотня танків. Так, та ще я їх не пробиваю. Так, будь ласка, не стріляйте в бо. Ну, це, звичайно ж таке. А, ну це добре, що хоч це не він. Ну, мені зірвали боєукладку, та й екіпажу у мене майже не залишилося. До речі, гра тільки що у беті, бета-тест, тому це ще не повна версія, але нічого. Юй, 15-29 FPS, це, мабуть, за того, що запись включена. До речі, зараз покажу, як ще на винищувачах можна грати на деяких, мабуть, на японських чи на яких. Ставляться по одна бомба, а на інших нема. До речі, на винищувачах треба стріляти ось у цей. Так, я щось дуже помалу це роблю. Треба стріляти ось цей круг. Ну, який ось цей? Ну, ви бачите його. Ось так, бачите, я попадаю тепер по ньому. Якщо стріляти, ну, приблизно, то ви не попадете ніяк. Так, маленько, маленько щось тут не так. До речі, ракетами я не знаю, як користуватися. Краще користуйтеся цим, тому що на ракетах якось складно.
Та й на винищувачах якось мені не дуже комфортно грати, тому що, ну, ви бачите, мене викрутять і я ні в кого не попаду. І, до речі, ми програємо. Тому що моя команда чомусь. О, ми знищили його. Ну, хоч за це дякую. Чому? Тому що моя. Чому ми програємо, що я хочу сказати? Тому що моя команда чомусь ніякі точки не бере. До речі, можна літаком користуватись тільки хвилину, це обідно. Але нічого, так. Де ви можете всі бути? Наших немає на А. Може, вони А криють, давайте туди кинемо. Ну, надіюся, когось там попаду, але, як я кажу, артилерія не знаю, кого може знищити. Майже нікого. Так, поки що їдемо сюди. Поки що їдемо на Б. Надіюсь, мене ніхто із другого края карти не знищить. До речі, можна і ось так їх збити. Тільки я із-за дерева нічого не бачу. І в цього танка, оця, як це називається? Ну, ця ось башня, буду казати це так, тому що не знаю, як воно називається іншою назвою. Коротше, вона дуже помалу повертається, тому краще це робити або на німецьких ЗСУ, або на тигру. В нього нормально все з поворотом. І, до речі, це іноді патрони не ваншотять на цій. На тигру взагалі найкращі патрони. Так, це я поки що. Тобто пулі, чи як це називається. Ага. Ну і поки я поверну свій ствол, що це по мені взагалі стріляє? О, вже по нас арта йде. Так. Йому, мабуть, теж треба туди закинути, аби він не сильно наглів. Так, Тім. Тім, от що це таке? Ти хоч бачиш, що до нас заїжджають в борт? Ну що це таке? На точку А. Та ми, мабуть, програли. Ну, тому що іноді я щось не так роблю, іноді команда. Ну, ось. Я не знаю, як це вийшло. Як я взагалі не пробив ось це? Ось цю штуку. Як я її не пробиваю? Хто там ще вижив? А, ось тут він є один. Один живучий такий. Ой, оце погано. Як? О, нарешті хтось його ваншотнув. Так. Бачимо зліва когось. Але він, мабуть, до нас не буде їхати, тому на нього нам поки що байдуже. Нам не байдуже на точку А, яка захоплена ворогами, а наша команда її не хоче чомусь відвоювати. Чому ніхто не їде на точку А? В мене запитання. Це, мабуть, проблема, як у Бліці. Ой, Боже, що я зробив? По кулемету попав. Будь ласка, ну не їдь, не їдь, ну це тобі не треба. Так, обережно. Йой, які лаги, просто із-за лагів я не можу нормально прицілитися.
А, то в мене ще ствол. Цей танк — це просто найгірше створення людства. Це просто не танк, це жах. В нього до того, що його ствол не повертається, де він взагалі? Та й до того, що він нічого не пробиває, краще я не знаю. Його брати взагалі в кінці катки. Ну, хоча б щось. Мені, мабуть, ми може іще витащимо цю катку, але раунди тут йдуть досить довго, у нас осталось 5 хвилин. Я не знаю, чи ми виграємо цей бій. У нас зайшов бомбардир за нас. Так. Краще би мені забирати всі ці точки і сидіти на точці А. До речі, тут є буксир. Ось ця зліва точка. Це щоб. Ну, ось зараз покажу. А, ми виграли. Чудово. Ну, ось ця точка, ви бачили, це буксир. Це спеціально для того, щоб якщо, ну це якби, не знаю, або голосовий чат, або я не знаю, бо ігроки самі це поки що не розуміють, тому що гра тільки вийшла. До речі, за кожен рівень ми получаємо очки, за які можемо покращувати танки. Ну так про що я? До речі, вийшла обнова тільки що, не знаю як. Ну так про що я хотів сказати? Цей трос, це типа, якщо тобі або збили гусеницю, або тебе підірвали, ну тобто ти гориш, ти маєш, коротше, ремонтуватися. Під час ремонту ти не можеш повернути башню. Це особливо на ПТСАУ, коли це дуже корисно, коли тебе бахнуть. Наприклад, тім зрозуміє, що ти хочеш, і відтягне тебе назад. У мене тільки один раз, не знаю, за 2, за 50 чи скільки там каток було таке. Але нічого. Це, мабуть, з часом усі зрозуміють. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи мені далі знімати по War Thunder. Всім дякую за перегляд, всім бажаю вдачі, ну і всім до побачення.